Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову історію, котрою я з радістю з вами поділюсь. А вам усім бажаю приємного перегляду. З дружиною мого сина ми завжди були в чудових стосунках. Не пам'ятаю, щоб у нас виникали якісь конфлікти чи непорозуміння. Коли Катя потрапила до лікарні, то я запропонувала допомогу і забрала внучку Софійку до себе. До того ж, недавно я повідомила невістці, що маю в планах подарувати їм квартиру, аби вони не витрачали багато грошей на оренду, а мали власний куточок. Тоді Софії було 2 рочки, а в животику був ще її братик. Замолоду я настаралася на 2 квартири і до одруження сина одній жили ми разом, а іншу здавали в оренду. Тепер цю квартиру я хочу віддати їм. Через декілька тижнів я почала помічати дивну поведінку Катерини. Вона здавалася грубішою, сердитішою, аніж зазвичай. Але в своїй голові я одразу виправдала невістку. Мало які можуть бути на це причини. Скоро я планувала відсвяткувати свій ювілей і покликала всіх найближчих рідних та декілька подруг. В кафе йти не захотіла, тому 2 дні сама трудилася на кухні. Та й вечір святкування минав чудово, і вже через годину Олександр із Катериною сказали, що їдуть додому, нібито потрібно вкласти Софійку спати. Я не стала заперечувати, тож дала їм з собою трохи їжі і відправила сина заводити автомобіль. Одразу ж помітила, як очі невістки бігають по хаті, ніби вона щось намагається відшукати. Я прямо запитала, в чому справа. І, як виявилося, вона не знає, де поклала свій телефон. Логічно було б мені просто набрати її номер, і ми б швидко вирішили цю проблему. Але Катерина нервово відмовилася від моєї пропозиції. Та пошуки затягнулися, і я нетерпляче відкриваю телефонну книгу і телефоную на загублений номер. У ту ж мить по квартирі лунає гавкіт пса. Спочатку я не усвідомила, що відбувається, а лише за декілька секунд безперервного лаяння вдалося зрозуміти, що це рингтон у моєї невістки. Розгублена Катя навіть не намагалася щось пояснити чи попросити вибачення, просто забрала свої речі, попрощалась і пішла. Декілька хвилин я стояла нерухомо, а потім з очей просто полилися сльози. Невже я заслужила на таке ставлення від своїх дітей? Решта гостей кинулися мене заспокоювати, пощастило, що в той момент я була вдома не одна. А наступного дня до мене подзвонив син з проханням дати ключі від нової квартири. І я набралася сміливості і сказала, що тепер не хочу їх бачити ні в тій квартирі, ні в тій, що живу сама. І додала, що Катерина знає, в чому справа.
Цікаво, чи розповіла невістка про той випадок? Інакше я не знаю, чому Олександр так і не передзвонив мені із вибаченням ні в той день, ні наступного, ні через тиждень. Досі не розумію, що я такого зробила своїй невістці і синові, що вони ось так відповідають на мою доброту.